Виконуємо номер 466 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Значення виразу – це відстань у кілометрах, яку подолав транспортний засіб, який з них подолав більшу відстань. І наш вираз. Сума змінної m та добутку змінних n і p. M дорівнює 173, n 12, p 3. Знаходимо значення першого виразу. Якщо m дорівнює 173, n дорівнює 12, p дорівнює 3, то значення нашого буквеного виразу дорівнює 173 додати 12 помножити на 3. 12 помножити на 3 – це буде 36, і 173 додати 36 – це буде 209. Записуємо нашу комірочку. 209, значення – це відстань, значить 209 кілометрів. Переходимо до другого виразу. Якщо А дорівнює 900, Б дорівнює 25, С дорівнює 72, то значення нашого виразу дорівнює 900 необхідно поділити на 25 і додати 72. Виконуємо ділення 900 на 25 куточком. 90 ділимо на 25, беремо по 3. 3 на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 на 3 – 6, 1 – 7. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 – 5, 8 відняти 7 – 1. В остачі 15. Зносимо 0. 150 ділимо на 25, беремо по 6. 6 на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 2 на 6 – 12, да 3 – 15. Виконуємо віднімання. В остачі 0. Отже, у нас вийшло при діленні 36. І тепер 36 нам необхідно додати 72. 36 додати 72 буде 108. Записуємо.
108 кілометрів. І останній третій вираз. Якщо D дорівнює 37, К дорівнює 9, Т дорівнює 4, то наш буквений вираз дорівнює 37 відняти 9 і помножити на 4. 37 відняти 9 – це буде 28. І 28 множимо на 4, маємо 112. І заповнюємо 112 кілометрів. А тепер записуємо відповідь. Запитання стоїть так. Який з них подолав більшу відстань? 209, 108, 112. Як бачимо, це легковий автомобіль. Відповідь. Найбільшу відстань подолав легковий автомобіль. Номер 466 виконано.